Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні у мене Project Pan «Дійти до дна в тінях». Нагадаю, що беруть участь в мене постійно дев'ять відтінків тіней, в яких я хочу дійти до дна, намагаюся це зробити. вісім з них я вибирала рандомно з цієї коробочки, і один вибираю просто сама, який хочу. І звіти я роблю щомісяця, тобто ми дивимось кожен місяць, чи мені вдалося дійти до дна в якихось рефілах. Якщо це так, якщо я в якихось рефілах доходжу до дна, то я, відповідно, перевибираю нові відтінки. Отже так, давайте подивимось, які мені вдалося за квітень місяць досягти результатів. Давайте почнемо цього разу з відтінка, яких я вибирала сама. Це в цій палітрі від Huda Beauty Wild. Вона у мене така <laughs> поломана, нещасна. Це ось цей відтіночок. Як бачите, тут уже є така непогана ямка. Я все-таки сподіваюся, що за травень місяць я доберуся до дна. Це такий, знаєте, в складку повіки матовий відтінок. Ось. Так, давайте робити сводч. Цей відтіночок ще залишається. І ми наносимо його сюди. Бачите, такий світленький, дуже добре в складочку повіки підходить. Ось. Так. Може, ще трошки, щоб краще було видно. Ось такий. Так, це перший відтінок, він залишається, тому я сама нічого не буду перевибирати. Так, наступний відтінок, це вже я вибирала рандомно, от в такій палітрі Nude. Це теж оцей кутовий відтінок, і, як бачите, я в цьому відтінку <laughs> нарешті дійшла до дна. Дуже довго він в мене був, а все тому, що я його постійно з якимось не наносила на повністю на повіку, а тільки на стик, ближче до зовнішнього кутка, і то треба було його так потрошки, і тому він довго в мене йшов. А я тепер почала його повністю на повіку наносити, теж дуже красиво виглядає, і зразу ж <laughs> утворилося дно. Так, давайте зроблю сводч, і цей відтінок вибира... вибуває. Ми на його місце будемо вибирати щось новесеньке. Ось такий, бачите, красивий такий сяючий відтінок, такий коричнево-сірий. Так, ось так. Значить, це вибуває. Це перша в нас дирочка, <laughs> скажімо так. Наступна палітра ось така від Yves Rocher. Вона так, ось така. І тут бере участь ось цей третій відтінок. Бачите, ямку я тут копаю, копаю. Цей відтінок я наношу на зовнішній куточок ока, він матовий, такий трохи рудуватий, трохи він мені вже набрид, але все-таки я не здаюсь, хочу дійти до дна. Я взагалі планую цю палітру в кінці року, напевно, розхламити і хочу по максимуму використати ці два відтінка. Ну, в ідеалі, звичайно, хотілося би повністю використати, але не знаю, вже як вийде. Так. Бо цей відтінок мені не дуже подобається, він трішки так залипає, навіть на сводчі видно.
Ось. Ним треба бути дуже акуратним. Так, це другий ми подивились відтінок. Так, наступний відтінок це в такій палітрі Katkin, номер це одинадцять. Так, давайте я прикрию дзеркало. Тут теж матовий відтінок, ось цей такий найбільш рудий в цій палітрі, хоча тут всі руді відтінки, але цей прям такий оранжевий. Я не знаю, як показати, тут трішки ямка є, але дуже складно. Мені якось дуже складно в ньому дійти до дна. Але так як попереду літо, то я залишу цей відтінок, все-таки влітку, можливо, такі оранжеві відтінки якось краще підуть. І, знаєте, мені шкода, що в цій <laughs> палітрі вже всі, всіх відтінках є дно, крім цього, тому якось його так залишати на півдорозі не хотілося б. Тому він у мене залишається поки що. Зараз покажу сводч, дивіться, який це оранжевий відтінок. Ось. Так. Добре, давайте дивитись далі. Далі в нас залишилась ось така палітра від Eveline, Angel Dream. І тут брав участь, брав участь, бо тут вже є дно, як бачите, ось ось цей е, другий відтіночок. Я його наносила і на внутрішній куточок ока, і повністю на повіку. І ці тіні дуже сипляться, теж мені не дуже подобається, хотілося б якось їх максимально закінчити і теж розхламити. Так, давайте робити сводч. Цей відтінок вибуває, на його місце будемо вибирати щось новеньке. Так, і його наносимо от сюди. Ось такий відтіночок. Так, і залишились у нас чотири відтінки з цієї величезної самоназбірної палетр, палітри від Glam Shop, боже, я вже заговорююсь. Так, ось. І давайте по порядку дивитися, що тут. Перший відтінок – це ось цей другий. Так, давайте, можливо, я буду їх витягувати, щоб краще було видно. Ось такий відтіночок. Ну, бачите, ямка трішки є, але поки що до дна далеко, тому цей відтіночок залишається. Так, ось ось такий, ось такий відтіночок. Так, він називається, кому цікаво, ось так. Так, наступний відтінок – це в нас ось цей сірий. Так, я казала, що не дуже люблю сірі відтінки, але, як бачите, потрохи ними все-таки користуюсь. Теж ямка є. І давайте робити сводч. Ось такий він такий, знаєте, сіро-коричневий. Ось, чимось трішки подібний на ось цей, але, правда, він світліший набагато і більш сяючий. Ось такий. Так, наступний з цієї палітри у нас, чекайте, я вже <laughs> забула, який. А, ось цей. Так, ось цей. А, правда, не показала, як цей сіро-коричневий називається. Секундочку, виправляємо. Ось так. Фокус.
Фокус. Що таке? О, ось так називається. І тепер дивимось. Так, напевно, я цю палітру переверну, а то воно... Ось. Е, наступний відтіночок зразу покажу, як називається. Ось так. І тут теж, бачите, є невеличка ямка, але поки що до дна я не дійшла. І тому він теж залишається. Це, бачите, такі от хлопоп, такі пластівцями набирається. І я думаю, що, можливо, до наступного разу я зможу дійти до дна, тому що так трошки набираєш і вже ямка збільшується. І, відповідно, треба його розтирати. Це дуже красивий відтінок. Мені дуже подобається, але мені не подобається, що потрібно ось так його розтирати. Так, і останній відтіночок, в якому, мені здається, найкращий результат. Ось така велика ямка. Але поки що до дна не дійшла, ось так він називається. І він мені з цих сяючих найбільше подобається. Він найкрасивіше виглядає в макіяжах. Так, ось такий. Ну, ось така палітра поки що у нас залишається. Так, давайте ще раз покажу. А ось ці два відтіночка вибувають, і на їх місце ми зараз виберемо щось новеньке. Так, давайте подивимося. Перемішаємо добре цю коробку і будемо витягувати. Давайте відразу два витягнемо. Це перший. Ну, і давайте оце другий. Так, перший ми витягли ось цей. Давайте подивимось, що це. Ой, знов Glam Shop сімнадцятий. сімнадцятий, зараз це знов ця палітра. Ой, я перепрошую, так, подивимося, який це сімнадцятий. Так, тут у нас вісім відтінків, шістнадцять, сімнадцятий ось цей. Е, ну, хай буде, що вже поробиш. Так, ось так вона називається. Холодне лято. Холодне літо, я так розумію. І давайте робити сводч. Тут же трішки така є ямка. Це, це відтінок один з перших, який я купувала на, в Глемшопі, вже роки три, напевно, тому, може і більше. Так, ось таке. Такий відтіночок. Теж красивий. Внутрішній куточок ока теж красиво. І давайте подивимося, що друге ми вибрали. Надіюсь, що це буде вже не Glam Shop. Так, ні. Надія була даремна, знову Glam Shop. Я не знаю, ну шість, давайте подивимося, двадцять перший відтінок, який це, шістнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять. Ні, це знову оранжевий. Я його закидаю назад і будемо щось інше, а то так. Давайте перемішаємо і, надіюсь, тримаємо пальці, що це не буде Glam Shop, а щось буде щось інше. Давайте оцей.
Глемшоп. двадцять четвертий, так, шістнадцять, то я так розумію, це оцей останній. Теж у нас є подібні відтінки, тому давайте спроба номер три. Давайте перевиберемо ще раз, тому що все з глемшопа і ще й подібні відтінки, то трошки, знаєте, якось занадто. Так, це краще. Давайте ось цей. Так. Ну, що ти поробиш, глемшоп? Так, вісім, де десь оцей золотий. Ну, це, по крайній мірі, такий золотий, в нас такого немає. Ну, хай вже буде, тому що третя спроба і все глемшоп. Давайте будемо ось цей відтіночок. Так, ось такий золотий. У нас тут золота як такого немає, тому, думаю, буде непогано. Так, ось так він виглядає, цей відтінок. Він такий золотий з зеленим навіть відблиском трішки. Ну, ось така наразі палітра в нас вимальовується. Три матових залишилося і шість сяючих відтінків. В принципі, непогана палітра така. Скоріше, я би сказала, осіння, а не літня. А зараз уже на травень. Ну, пишіть, як вам така палітра. Буде цікаво почитати. Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!